Всім привіт! Сьогодні в нас цікава тема, отже, погнали. Кадгар хоче, щоб ми вистежили провісника. Ми з вами, звісно, знаємо, що провісник – це Ксалатат. Ми дізналися про це ще на Блізкон. Але наші персонажі в Азероті цього не знають. Тому Кадгар доручає це завдання найкращій мисливиці Алерії. Але не все так просто. Він добре знає про її зв'язок із порожнечею, і саме тому йому потрібна вона, аби знайти Темне Серце. Артефакт, який, за його припущенням, є прототипом душі дракона, яку Нелтаріон зрештою покинув. Невеликий лор-екскурс. Ідею створити душу дракона Нелтаріону навіяв сам Нзот. Вона мала стати потужним артефактом, здатним вмістити силу всіх п'яти драконівських зграй. Душа дракона зіграла колосальну роль у війні прадавніх, а згодом і в доповненні Катаклізм. Темне Серце – це подібний артефакт, який зберігався в цитаделі Нелтаріона. У доповненні Dragonflight його знайшов Іридикрон на забороненому узбережжі. Потім він використав його як ключ до Аберію і пізніше переніс у минуле, щоб поглинути сутність Галакронда. І, як було сказано в одному пророцтві, голод, забутий віками, буде відроджено. Цей голод саме це, безперечно, щось із самої сутності Галакронда, і саме ця сила стане ключовою в наступному доповненні. Отже, Алерія вирушає на завдання. Вона стрибає через портали порожнечі до розлому Телогріс, місця, де їй повідомляють про аномалії порожнечі по всьому Азероту. Але щоразу, коли вони прибувають на місце, усе вже виглядає нормально. Ось у чому проблема. Алерія ніяк не може встигнути за провісником, аж поки не здогадується, як випередити його. І ось тут починається справжнє божевілля. Ми знаходимо етеріалів тіньової варти біля воріт Ульдора. Вони відкрили величезний космічний портал порожнечі, який веде прямо до Ерідату. Ерідат – це місце, де Алерія повністю віддалася порожнечі, поглинувши Луру, Нару, що впала у цикл порожнечі. Портал там не просто так, це пастка. Ксалатат влаштувала для Алерії випробування, перевірку, чи здатна вона контролювати силу порожнечі. Перш ніж рухатись далі, треба згадати важливий момент з доповнення Legion, коли жрець, який носив Ксалатат у вигляді кинджала, потрапляє на Аргус і проходить підземелля престол Тріумвірату. В самому кінці Алерія поглинає Луру. І в той момент Ксалатат шепоче своєму носієві: «Гусінь стала метеликом. Вона майже наша». Це чітко показує: Алерія є ключем до плану Ксалатат. Ідея проста: гусінь стає метеликом, метелик виконує свою мету, а потім, можливо, вмирає. Тобто Алерія – той метелик, і Ксалатат штовхає її далі на цьому шляху. На Ерідаті Алерія стикається з власними спогадами.
Подорожжю крізь себе до порожнечі. У фінальному спогаді вона зізнається Тураліону, що в ній порожнеча. І якщо в реальності, як описано в аудіокнизі «Тисяча років війни», Тураліон її прийняв, то в цій ілюзії він її вбиває. Це змушує Алерію буквально втратити рівновагу. Її головна слабкість – це страх відкидання рідними. Після всього цього вона повертається до розлому Телогрус і бачить, що війська провісника вже напали. Серед них ельфи порожнечі, дренеї Заргуса, етіріали тіньової варти. Але ще одна деталь – духи. По всьому Телогрусу ми бачимо духів не дуже відомих, але цікавих персонажів. Це смертні, яких Ксалатат використала і зрадила на шляху до своєї могутності. Один з них – Зандо, троль-знахар, ще до Першої імперії тролів. Він використав Ксалатат, щоб пробудити похованого генерала Ктраксі та його армії Акір. Це спровокувало трольську війну, яка зробила зандаларів домінуючою силою. Але головний наслідок – дракарі-тролі погналися за акірами на Нордскол, де ті закопалися під землю та з часом перетворилися на нерубів. А неруби – це союзники Ксалатат і одні з головних антагоністів у наступному доповненні. І ще одна постать – Модгуд, чаклунка темного заліза, яка наклала прокляття на Грімбатол, залишивши його похмуру спадщину. І, до речі, у першому сезоні The War Within Blizzard повертають Грімбатол як одне з підземель. Отже, ось та сама сюжетна нитка, що все пов'язує. І схоже, що саме подібне прокляття стало причиною появи скарденів, тих самих, що ми ще не бачили, але знаємо. Це скалічені порожнечею кам'яношкурі, які заполонили дзвінкі глибини в Хаз-Алгарі. І нарешті Наталі Селен, чия філософія про порожнечу проникла в саму церкву Святого Світла. Саме через це багато єпископів, зокрема Бенедиктус, приєдналися до молота сутінків. І з багатьма з них ми, до речі, розбиралися ще в Катаклізм. Це ще один приклад того, як Ксалатат використовувала людей у темну, як пішаків у власній грі. І якщо все це звучить як якась шаленюща теорія, ні, це все правда. Ми навіть робили окреме відео з глибоким розбором історії Ксалатат. Обов'язково подивіться після цього. Але в сюжеті «Темного серця» нам показують не лише історію Ксалатат, нам показують усіх, кого вона використала на шляху до своєї мети. І Наталі Селен прямо каже: у порожнечі багато голосів, але її найгучніший. Ксалатат – це найгучніший голос порожнечі, і вона використовує його, щоб змушувати інших робити те, що потрібно їй. І що ж зараз відбувається? Алерія, по суті, просто проходить випробування, які Ксалатат для неї влаштувала.
Вона начебто шукає провісника та темне серце, але насправді її просто водять за ніс, показують її слабкості. І ось фінальне випробування, знову пам'ять про Тураліона. Але в момент, коли емоції досягають піку, стається щось дуже дивне. Появляється Локус Вокер і просто вигукує: «Ксалатат, час іти». І що ще дивніше, Ксалатат відповідає, що вже й так затрималась, і зникає. Ілюзія Тураліона розсіюється, все навколо затихає. Це серйозно. Локус Вокер наказує Ксалатат піти, і вона його слухається. І тут виникає величезне питання. Хто такий Локус Вокер? Він каже Алерії, що вона втрачає рівновагу, що мусить прийняти себе такою, як є, інакше втратить усе, що любить. Він говорить їй це ще з того часу, як вони вперше зустрілися, коли Алерія билась пліч-о-пліч із армією світла. Він завжди казав: ти належиш порожнечі, але не мусиш стати її рабом. Ти маєш її контролювати. Ми припустили, що Локус Вокер – це хтось значно більший, ніж здається. Так, звучить очевидно, але все ж тепер ми бачимо, що саме він вперше прямо називає провісника Ксалатат. І ще більше, він наказує їй зникнути, і вона зникає. То звідки в нього така влада над порожнечею? Може, він був провісником на своїй рідній планеті Кораші? Чи досягнув ідеального балансу з порожнечею і сам став майже богоподібним істотою? А може, він аспект одного з володарів порожнечі, що просто прикидається Локусом Вокером і веде Алерію до повного злиття з цією силою. Бо, як ми вже знаємо, Алерія – це ключ до плану порожнечі. І питання навіть не в тому, чи зможе вона опанувати те, що в ній. Питання в тому, що вона вже готова. Вона вже налаштована виконати те, що потрібно порожнечі. Її вже підготували. Залишається тільки зробити останній крок. І схоже, що саме страх і сумніви будуть далі формувати її як персонажа в наступному доповненні, принаймні за тими уривками, які ми вже бачили. А Локус Вокер, він був поруч на кожному вирішальному кроці. Він весь час скеровував її, показуючи своє бачення порожнечі, бачення балансу і контролю. То на чиєму ж він боці? Що він задумав? Бо суть у тому, що Алерія – ключ до плану Ксалатат. Але саме Локус Вокер її туди привів.
І, ймовірно, у нього є власні плани щодо неї. І з цього моменту треба поговорити про всю сагу загалом, бо наприкінці завдання ми так і не знайшли Темне Серце, але принаймні всі тепер знають, хто такий провісник, і це наштовхує на думку: ці квести мають бути неспішними. Вони повинні поступово розкривати суть. Темне Серце — це фінальний патч Dragonflight, але насправді це початок великої World Soul Saga, яку Blizzard розгортає просто зараз. І для такого масштабного сюжету звичайного препатча недостатньо. І мені здається, те, що ми зараз побачили, настільки ж ґрунтовне і очевидне, наскільки взагалі може бути історія про космічні сили такого рівня. Вона базується на персонажах, але знову ж таки, це лише вершина айсберга. Втім, я впевнений, усе це надзвичайно важливі речі. І мені подобається, що коли Алерія продовжить боротися з усім цим у War Within, для нас, гравців, це не буде чимось абсолютно новим. Бо ми, по суті, вже пройшли пролог, і це, як на мене, справжній крок уперед у сюжетному підході від Blizzard. Дякую, що були зі мною в цьому розборі. Підписуйтесь, ставте лайк і готуйтеся до ще більш епічних історій.